Привіт, мої любі! Сьогодні у мене для вас мега крута мотивація на прибирання, швидке прибирання по таймеру. Якщо ви не знаєте, цю систему я взяла із системи FlyLady, і то було у нас для нас чудо час уборки дома. А сьогодні я використовую цю систему, коли я не знаю, як швидко навести лад. Які переваги вона дає? По-перше, я працюю дуже швидко, коли вмикаю таймер. По-друге, я не відволікаюсь ні на що. Я просто роблю свою роботу швидко. І по-третє, я знаю, що цей період, він кінечний, так? Тобто я ставлю таймер, і я знаю, що таймер обов'язково задзвонить. І тому у мене нема відчуття «не хочу це робити, це дуже довго». Я знаю, що трошечки я пропрацюю, і скоро продзвонить таймер. І мій мозок отримує інформацію, що це 15 хвилин, це трішки, це не дуже багато. Тобто ти не встигнеш втомитися, ти не встигнеш понапрягатися, але результат буде. І цей метод мені дуже подобається. І сьогодні у нас в хаті бардак. Дехто в мене завжди питає, як можна так засратися? О, люди, я не знаю, можливо, у вас всі дуже виховані і прибирають за собою завжди, можливо, у вас немає дітей, можливо, ви цілими днями тільки прибираєте, можливо, у вас є якісь традиції, вироботені звички. У нас такого нема, тому маємо, що маємо. Так, у мене, якщо трішки мама втрачає контроль над ситуацією, то все, завжди отак от хаос, кіпіш. Ми хворіли, я почувала себе погано, тому мені було начхати на прибирання. Але я вже почала одужувати, і у мене є трішки здоров'я і часу, щоб нарешті навести лад. План дій у мене такий: 15 хвилин я прибираю по верхах, 15 хвилин я витираю пил, 15 хвилин я підмітаю і 15 хвилин я мию підлогу. Таким чином я хочу впоратися у двохкімнатній квартирі, впоратися за одну годину. Якщо вам це цікаво, то залишайтесь зі мною. Якщо хочете, то обов'язково ставте відео на фон і працюйте разом зі мною. Так буде веселіше і у вас, як і у мене, буде чистота і порядок. Поїхали!
І починаю я своє прибирання з таймера. Я поставила на першу 15 хвилинку і швидко починаю прибирати. Спочатку струшую сміття з простирадл, застілаю постіль, але я так просто накидаю ковдру, не дуже заморачуюся, я рухаюсь дуже швидко. Беру дві корзинки і збираю в них все, що валяється на підлозі. Все, не розбираючи, де то іграшка, де то сміття. Єдине, що я весь брудний одяг, якісь полотенця, все, що валяється з одягу, я одразу переміщаю у прання, тобто в шафу для прання у нас там стоїть сумка для прання, Все інше я намагаюсь підняти з полу, стільчики, сумки, іграшки, все на кроваті, на стіл. І рухаюся дуже швидко, не роздивляючись, що там, куди класти буду потім. Тому що у мене на кухні ще дуже багато праці.
Close my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me.
Зі столу я прибрала на кухні, струсила постільки, трошки її прикрила, заслала і потім продовжую збирати іграшки та все, що трапиться мені під руку у ті дві корзинки, які у мене використовуються для речей, які лежать не на своїх місцях. Тобто це будь-яка річ, яка не тут вона зберігається. Потім я її буду розсортовувати по місцях, а зараз просто збираю у ці корзинки. Якщо це сумки, то я їх одразу склала, якщо це їжа, я сховала її у холодильник, але я не стала чіпати той стіл з брудним посудом. У мене ціла мийка брудного посуду, але я її займуся потім.
Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right,
У мене закінчилась перша 15 хвилинка, я не встигла прибрати, але я ще декілька хвилиночок довганяла і прибирала іграшки з-під нашого ліжка. Потім беру мітьолочку, все, що можна, знімаю павутиння, витираю пиляку і далі вологою серветкою протираю все, що тільки можна. І ліжечка, і коробочки, і тумбочки, тобто витираю пил.
Somebody like me, somebody like me. Took you out and showed you the city.
Також протираю всі виключателі, але я не йду до ванної кімнати. Ванну кімнату я прибираю окремо. Поставила по місцях взуття і на цьому все. Прибирання по верхах у мене закінчилося. І я, не робивши паузу, не чекаю, поки прозвенить таймер, я переходжу до підмітання.
And your body was so magnetic.
Before I knew it, we talked and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody.
Підмітаю я сухою шваброю, щоб не підіймати пил. Це саме такий кращий для мене спосіб. Отже, ми живемо у кімнаті, там, де і кухня, і їжа, і продукти, і наше ліжко. Тому я не хочу, щоб там вітала пилюка в повітрі. Також в дитячій кімнаті сохнеть випрана білизна, тож також я не хочу, щоб вона припадала пилом. Я її не чіпаю зараз, суху чисту білизну я буду складати потім. Брудну я буду випирати також потім. Закінчилась моя друга 15 хвилинка, я продовжую підмітання, і ви бачите, я дещо прискорилась і встигаю раніше, чим то запланувала. Що я хочу сказати стосовно, чому треба рухатися швидко, не відволікаючих. Дехто скаже, що це не дуже якісне прибирання, що я там не порозклала все по місцях, а чи позбирала, там щось, создала відомість, що я прибрала. Але ні, в тому вся задумка. Якщо я буду розкладати речі по своїх місцях, прям от де вони зберігаються, я буду втрачати час на те, щоб згадати, де саме місце цієї речі, а не прибирати. Тобто я буду бігати по всій квартирі і розкладати ці речі по своїх місцях. Тому я цього не роблю у час прибирання. У системі FlyLady мені завжди подобалося те, що там потрібно все зробити якомога легше, розділити складне і їсти слона по частинах, а також з'їдати лягушку в першу чергу. Для мене лягушка – це миття підлоги, і тому я саме таку схему обрала для себе, що я спочатку мию підлогу, тобто прибираю так, як сьогодні, а вже потім по чистім повітрі, по чистій підлозі розкладаю все по місцях, і це займає набагато менше часу. І, як ви знаєте, у мене троє дітей, чоловік, і коли вони прийдуть, то не будуть мені заважати дороблювати те, що я ще хочу доробити. А якщо не хочу, у мене в квартирі достатньо чисто для проживання нашої родини. І якщо там дещо не лежить на своєму місці, то то не так страшно, якби я не встигла помити підлогу. Саме за цими принципами я і рухаюсь. І ще в системі FlyLady мені завжди подобалося правило, я довго до нього звикала, це Перфекціонізму. Це не роби ідеально, роби трішки, роби достатньо, не роби ідеально. І тому я не роблю ідеально. Для того, щоб мені навести генеральну уборку, тобто всунути шафи, помити фасади, вимити плиту, ще там щось, унітази на шафах, генеральне прибрання наше, то для цього у мене є зони, тобто я всю квартиру ділю на зони і рухаюсь маленькими шматочками по однієї годинки максимум за день, і то не кожного дня. І ось таким чином я прибираю. Можливо, я колись зніму відео на тему FlyLady, адаптація, те, як бачу я це зараз, але <laughs> наразі у мене немає на це часу, тому, на жаль, поки що не обіцяю. Як ви бачите, я закінчила своє прибирання і швидко у мене ще не продзвенів четвертий таймер, а я швидко вже вон конструктор поклала по місцях, малюнки, сміття окремо, іграшки окремо, гумки для волосся окремо, і все це займає буквально 5 хвилин максимум. І я вирішила поставити ще один таймер, щоб домити посуд і доробити недоробки. Я познімала стільчики, я порозкладала все по місцях швидко-швидко і встигла ще вимити посуд. Як бачите, у мене гора посуди і перемити цей посуд іноді здається, то дуже довго. А коли ти ставиш таймер і розумієш, що ти помила посуд за якихось 10 хвилин, то, знаєте, наступного разу набагато легше його помити навіть тоді, коли не хочеться, коли ти втомилася і коли ти зовсім не хочеш цим займатися, тому що ти знаєш, що то всього 10 хвилин, то небагато. Так, моєму мозку так легше живеться, так я почуваю себе щасливою, так мене не напрягає моє прибирання і те, як поводять себе мої близькі стосовно порядку у домі. Так, вони можуть не покласти все на свої місця, так, вони дуже часто не кладуть все на місця, вони не прибирають після себе, і заставити їх щось зробити по хаті – то та ще справа. Але я, як мені здається, зосереджена не на тому, щоб вони робили все і ходили по струночки, а більше зосереджені ми на наших відносинах, на стосунках, на просто радості життя, а не на тому, щоб обов'язково навчити їх кожного разу ставити все на свої місця. Чомусь я для себе вибрала саме такі пріоритети, і любов до своїх рідних для мене набагато важніша, ніж прибирання. Так, іноді у мене проскакує така думка, що я одна це роблю, тільки мені <laughs> воно треба. Але ви пам'ятаєте, що я з цим працюю методом медитації. Хто не бачив, дивіться мої медитативні прибирання. І Саме таким чином я намагаюсь все ж таки зберігати любов до сім'ї, незважаючи на те, якими брудними пальцями вони обмацали мої стіни, тільки що витерти дзеркала і все таке інше. Ну, я вважаю, що ви розумієте, про що я зараз кажу. І про шкарпетки, і про іграшки, і про зубну пасту, і про унітази, і, ну, в общем, про все-все, що трапляється кожного дня і за дня в день. І на це не потрібно витрачати свої нерви.
If I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I never really know if I should stay or be alone.
Закінчується моя п'ята 15 хвилинка. І, як ви бачили, я не завжди чекаю, доки продзвенить таймер, щоб перейти до іншої справи. Але, повірте мені, це дуже добре працює. Таймер прискорює процес майже у 3 рази. Ну, для мене так це точно. Пишіть в коментарях, який швидкий спосіб прибирання ви знаєте, який любите використовувати, але при цьому обов'язково пишіть, скільки у вас вдома дітей, щоб всі розуміли, хто в яких умовах знаходиться і як швидко ви вмієте наводити лад. Ось такий порядок у мене вийшов. Так, це не ідеально, але набагато краще, ніж було. І тут я впоралась всього за 1 годину 15 хвилин. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і натискайте на колокольчик, щоб отримувати мої нові відео у числі перших. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей, пока!